Правильно.
Тільки сам можеш уїхати.
Вова, зато рідніші будете. Приїхала.
Не, навсегда сказала.
Ні, я маю. А, навсегда уїхать?
Да, если поїдеш в Межову, можеш їхати навсегда.
О, Господи. Родина, Вовка.
Радік.
Раді, ми тебе заберемо, може. Кицька, трусь, трусь, блядь. Ще й з мишой.
Пальцями від помідори підпираєм стіни. Разом з нами в коридорі п'ють уже сусіди. Тато вже червоний, а мама дуже зла. Кінь уже закінчився, тепер п'ють на козла. На порозі хтось кричить: "Дайте нася взую".
Це все моє збіжжя під відкритим небом. Дехто не доїхав. Ну, якось так. Ну, той мішок треба убрати, мабуть, було.
Давай, давай!
Біжи, дивись там.
А. Боже.
Стоп! Може не пройти, дуже близько.
Стой, вперед!
І дзеркало.
Нормально.
Наше нове місце проживання. В такому сараї ми живемо. Бідні мої курочки. Без сліз на них дивитись не можу. Так сталося, що всі вони повинні, ну, вимушені жити в такому ось сарайчику разом. І великі, і малі, і старі, і молоді, і індики. Забіжають ось, бачите, один одного. Це їм дала трошки добрики, насипала дерті. Домішала туди всяких там дріжджів, рибної та м'ясокосної муки. І кинула трохи соняха, то вони, звісно, все б'ються. Глянь, ну що ти будеш робити, я не знаю. І іншого виходу у нас немає для того, щоб, ну, в даний момент немає. Завтра поїду на закупи. Може, куплю якісь там стройматеріали, щоб трошки якось розгородити <clears throat> більше місця їм і поробити якісь такі домики їм, щоб вони там могли проживати. Тому так ось. Потихеньку прибираємо. І ось таке наше життя на новому місці. О Боже. Тут у нас такий вхід Той двір, що до хати. І ось тут у нас сидять качки. Там ми мостимо меблі. Це викинули старі тут. Це ось качки, зараз теж буду давати їм їсти, води пити. Теж всі разом, толку ніякого. Гуси з качками. Ну це ще півбіди, а тут качки голубі фаворити старшого і меншого віку. І старші забіжають менших. В общем, таке. Він до качки скубуться. Ну, короче, бідні індюшатка, он п'ятеро індюшат у мене там сидять, бачите. З індюшкою, але вони самі такі більш-менш слухняні. Ой, короче, якось так. Ось дивіться, все тут те, це викидаємо, те заносимо. Ось так ось намостили під навіс такий. Намостили трохи речей, щоб закрити. Дуже багато у нас речей, а помістити нема куди просто. Ось тут також намостили, наскладали. Це у нас такий коридорчик. Тільки що розбила, викинула шкаф. Зараз тут позамітаю трішки. Тут він ось, це просто жах. Трішки хочу побілити водичкою, помити. Сюди поставили поки що свої нові речі, меблі, шкафи. І зараз буду носити сюди ті речі, які зараз мені не дуже потрібні. Складу тут ту кучку і потім будемо починати робити щось інше. Так, переночували <laughs> в своїй новій хаті. Тепер трішки приберемо зараз, виносимо старі меблі, циновочки оці. Миємо вікна трошки, прибираємо полячку і будемо заносити свої кровать, щоб можна було переночувати. Тут ось вхідні двері такі страшенні. Я вікна вчора помила, сьогодні може трішки помию двері, двері теж такі ось.
Не дуже ахті. Може, поміняю на нові. Тут ось так поставили кровать, щоб хоч би виспатись. Такі ось теж вікна, пластик. Ніхто нічого тут не робив. В цій кімнаті три вікна. Теж такий стіл. Це ми вже наставили своїх таких речей. Тут занесла диван, матрас таке. Якось на пол простелили <clears throat> клейонку. Сьогодні походила, бачите, вже куча землі, дуже багато пилу. Пил скрізь. Везде, просто скрізь. Дихати тяжко. Завтра поїду, куплю, може, щось. Ось такий, дивіться, потолок трошки порепався, провис, треба підтягувати на балки. Треба вікна, ну, доробляти. І хоча б трішки якось пошпаклювати, щоб придати йому більш-менш нормальний вигляд, для того, щоб можна було поклеїти обої. Зараз поки що частина курчат ночує в цій кліточці. Це в них таке була клітка для перевозки. Тут у них є пару ярусів. І вони так як їхали сюди в ній, так вони сюди і заходять. Ну, я не дуже розстраюсь, бо в сараї там ще гірше. Тут, по крайней мере, хоч ніхто не залізе. Ходять мої всі курчатка. Бідні. Ось так. Провезли ми з собою кота. Кішечку ми так не могли знайти. А кіт од нас утік в першу ж ніч. І ми не можемо його знайти. Так що ось так. Курочки тут. Така ось вуличка, там живуть люди. У нас такі трошки чагарі. Але ви знаєте, <clears throat> так як чагарі, то кури там лазять, порпаються, щось шукають. І трішки зайняті, не дуже перелазять прям із <clears throat> загородки. То у нас є трошки часу поробити їм більш зручні якісь Якось так. Трохи не доїхало курчат. Мій любенький петушок затоптали. І ось таке також у нас не доїхав. Ну, кролики доїхали всі, але тут померло одне маленьке кроленя. Помер мій улюблений кролик Кокосик. Дуже було жарко. І так ось стояли вони тут. Це наші всі лахміття. Ми вже ніяк не можемо їх порозтягувати. Немає куди. Ось хатка у нас така маленька і маленький там сарайчик. Це я понавішувала лахміття, щоб не перелітали індюки. Так що так. Там далі в мене кролятники стоять. Тут гусенята. Гусенята гризуться. Теж зараз сонце повернулось, жарко. Завтра вже надіюсь, що зроблю їм нормальну загорожечку. Це мої гусенятка самі найменші. В общем, отаке у нас ось нове місце проживання. Якось так. У кого, може, є достатньо коштів, щоб купити щось краще, ну, але у нас якось так. Потихеньку розносимо, потихеньку складаємо, розтягуємо і надіємося, що все налагодиться. Але дуже-дуже тяжко. Ніколи не думала, що ми теж станемо біженцями. Коли до нас приїжджали люди, то я говорила, що нічого страшного, буде класно, у нас тут класно. А тепер нам теж самим прийшлось переїхати. І в нас теж все буде класно. Ось так. Будьте з нами, буду показувати потихеньку, що зробили, як зробили. Ось так. Це у нас ще наша територія. Купили сітку з інтернету, а вони нам вислали, дивіться, які ячейки. Для нас вона не підходить, тому що Тому що не підходить. Так що так. Це теж наш участок. Аж сюди. І отак аж туди там у нас кролятники і собачки. Туди теж ось наш участок. Але тут нема ні забору, нічого, такі хащі. То треба ставити свій забор. Не знаю, чи виставлю я коли-небудь чи ні ці свої срачі, ну, але якось так. Поряд з нами тут сусідів нема ніяких. Таке ось пусте. Там далі внизу є річка. І по ту сторону річки, ось дивіться, які прям маєтки. Прям такі великі-великі. Що вам таке, не знаю. Дуже велика територія, дуже гарна і красива. Значить, тут не так уже і погано жити, тому що я думаю, що нашій місцевості доброї води немає. Нам привозили добру воду, а тут у мене в дворі буде власний колодязь із доброю водою. То ось так. Ось тут наші кролики. Теж у нас неприємний. Один кролик загинув, я казала, маленький, і один кокосик. Дуже-дуже мені його шкода. Тому настрою нема. Дуже була жара, він, бідний, не витримав. Так, може, я повторюся, але вибачайте, я дуже засмучена. Не можна дуже прив'язуватись до своїх <laughs> тваринок, тому що дуже тяжко, <clears throat> коли вони помирають. Ось так, дивіться, небо тут голубе, красиве. І на відео природка така вроді би як нічого, але насправді все вигоріло. Трави зеленої нема, нічого нема, тому треба шукати, де нам брати сіно своїм кроликам. Життя триває, так що сьогодні третій день нашого перебування. І я трошки приходжу до тями, тому що дуже-дуже заморилась. І ось так. Кролятники в нас ось приїхав лише цей один трьохярусний. І ось такі ось клітки, які були перероблені для перевезення із маточних. Вдалося забрати лише частину таких ось маточного поголів'я. Багато кого залишили. Цей чоловік уже накрив їх <clears throat> на ніч спать.
Тут у нас два кролики ось. Такі ось. І оце. І на цьому, на кроликах наших поки що все. Ось такі стіни у нас. Це вже тут трішки пошпакльовано. Отак ось покажу. Трішки пошпакльовано. Вставили такий підвіконничок, у нас тут один був. Отак ось тут. І це ось трішки отак. Причепили штору, щоб трохи людськіше. Отакі ось таке вікно. Ще трішки покажу вам. Зробили відкоси, чоловік зробив, ось дивіться, пошпаклював стіну одну. І тут уже кусочок помазала цементом, таким раствором, ріденьким цементом, тому що пиляка просто неймовірна. Ось поки що так. Все тут лежить ще у нас на купі. Отак от ту стіну ми дошпаклювали. Дошпаклювали одне вікно, поставили підвіконник. Це вікно тільки так трішки зробили відкоси. І ще не дороблене. Дуже багато там накладено цементу, то треба, щоб воно <clears throat> трішки підсохло. Так ось. І ця стіна. Така ось тут ще у нас така ось вікно. Ще не дороблене. Так все стоїть ось, припадає пилякою. Просто жесть.